Я між раєм і пеклом. Куди не гляну, пітьма. Мене оточує нескінченна тиша. Я в чистилищі. Я Ібрагім, відданий охоронець величних воріт чистилища і раб цих воріт. Я Ібрагім, вбитий у вісні весняної ночі місяця Рамазана тисяча п'ятсот тридцять шостого року. Вогонь охоплює мою душу. Я горю, бунтую проти своєї долі. Хіба моє життя мало так завершитись?
Що ти бачиш, Хатун? Кажи, хто зійде на трон?
Не можу сказати.
Це хтось із моїх синів.
Але я бачу кров, султано. Ріки крові. Прийде такий день, що з куполів цього палацу крапатиме кров.
Чия кров? Не моя, Хатун. Ворожа кров проллється. Прощення нема. Страху нема.
Моє ім'я Хюррем. Я не пробачаю.
Найбільший ворог людини – вона сама. Поки ти йдеш від перемоги до перемоги, цей ворог потай гризе тебе. А коли помічаєш, уже запізно. Влада – кривава гра. Навіть твій батько може знищити тебе.